Іде е, системне вистроєння президентом України, Кабінетом міністрів України е, прямого підпорядкування всіх органів державної виконавчої влади, обласної державної адміністрації по вертикалі, як це положено. Управління внутрішніх справ міністру, Кабінету міністрів, адміністрація Кабінету міністрів, президенту України, значить, Служба безпеки, голові Служби безпеки України, оскільки назначається прикордонна служба, командуюча прикордонними, митна служба, державні фіскальні служби. А було до приїзду президента зовсім по-іншому. Все підкорялося одному клану. Ні одна бумага в адміністрації не могла підписатися, ні одно призначення, поки не прийшла людина і не цілювала ноги, черевики, руки, плакала, сопливила, призначте, призначте, призначте. Але цієї всієї ситуації не бачив Кабінет міністрів, не бачили міністри, не бачила адміністрація президента. І все це думали, що робиться це все з волі тих осіб, які були уповноважені на виконання функцій державного управління території Закарпатської області. Сьогодні йде восстановлення вертикалі, і я щиро вдячний Арсену Борисовичу, який дійсно прислав сюди бойового офіцера, значить, людину, яку я ще знаю по роботі заступником міністра, на яку була в Київській області, він працював, серія вибухів, і було, будемо казати, замах на його життя, і все робили для того, щоб попередити це, і вони затримані, отримали довічне ув'язнення. Людина, яка була під обстрілами, на передній лінії вогню у Донецькій області. Тому я думаю, що тут йому ніякі сектора, ні А, ні Б, ні правий, ні лівий, ні середній, ні центральний, абсолютно не страшні. Він, я всім сказав, шановні, у вас є центральний орган виконавчої влади, є міністр, вам всі політичні партії, блоки, клани, народні депутати, пожалуйста, ви маєте право на депутатське звернення, але ви не маєте права розставляти кадри, диктувати, що кому робити, куди кому йти, кому куди як служити. Це має виключно робити міністр. Людей розпугали, значить, мародьори, бандити і наволочі, наче я їх назвати на сьогоднішній день не можу. Значить, явно, що сьогодні мають сили бути, які мають відновити людям довіру в те, що є порядок, є влада. І я думаю, оскільки нова патрульна служба зарекомендувала себе З найкращої позитивної сторони їх поява на вулицях Ужгорода, Мукачева набагато заспокоїть населення і туристів України. Для туристів в ту місцевість, де бігають наші ультрас-патріоти, гори, значить, яке прийшло на нашу голову, значить, воно оцеплено сьогодні підрозділами Міністерства внутрішніх справ, антитерористичного центру. Там проводиться антитерористична операція. Туди людей не допускають, і там не є не розташовані об'єкти курортної зони. Решта, ми, користуючись нагодою, і не робимо там рекламу, але просимо громадян нічого не боятися. Є достатньо сьогодні сил і засобів Міністерства внутрішніх справ забезпечити безпеку кожного громадянина, який приїде сюди в якості туриста.